Там ставили автівки, а зараз лежить дерево. Воно впало у ніч на п'ятнадцяте жовтня, дивом не пошкодивши прилеглі гаражі.
Дуже часто, коли немає місць, ми паркуємося сюди під цими гаражами, бо в принципі тут багато вільних, і ми ставимо таку от під забор. Ну, дуже добре, що там зараз не стоїть жодної машини.
Ці кадри ми відзняли другого жовтня. Тоді це дерево височило над гаражами. Що воно аварійне, говорили працівники Центру науково-технічної творчості. Аби його зрізати, мав бути дозвіл, оформити його не встигли, адже лише заяву можуть розглядати кілька місяців.
Розгляд звернення місяць. А по часу я теж не можу вам сказати, бо дуже багато звернень, все в порядку черги йде.
Опісля комісія встановлює, чи дерево дійсно аварійне, потім дає дозвіл на його зрізання. Такі роботи мешканці багатоквартирних будинків оплачують самостійно. За самовільне зрізання – штраф. Аварійні дерева – проблема не поодинока. З початку року дозвіл на зрізання дерев чекають жителі будинків по Степана Бандери та Марка Вовчка.
Якби не було цього карантину, не було, якби я туди з- зайшов туди до начальника, то я вже тот дозвіл би в нього таки, не знаю як, але я б у нього таки взяв би. Але не можна туди зайти, карантин, не пускають.
Втім, аварійні дерева на дозвіл не чекають і просто падають. Підприємець Павло вважає, що багатьох проблем можна уникнути, варто лише скоротити час на отримання дозволу.
Насправді треба пройти сім кіл пекла, щоб зрізати аварійне дерево, яке може впасти на людей, може впасти на автомобілі, понівечити все. Хотілося б, щоб ці процеси відбувалися буквально за лічені години, а не за лічені місяці, роки і так далі.
Коли дерево впало, прибирають його власники території. На це дозволу уже не потрібно. Потрібні лише кошти. Вадим Мороз, Антон Пухов, телеканал I T V.